Для того, щоб зробити рендери з вашої сцени, вам знадобляться движки рендерингу. А перед тим, як ми почнемо, перевірте, що ви знаходитесь саме в режимі Viewport Shading, та на всяк випадок перевірте, чи ви використовуєте оточення та світло саме зі сцени. Для того, щоб перейти в налаштування Render Engine, вам треба зайти в розділ Render Properties. У вас, скоріш за все, в стандарті буде стояти Eevee движок, але давайте спочатку про інше розкажу. Перший движок — це Workbench. Він, в принципі, не дуже використовується для рендеру. Це такий движок, просто щоб поглянути об'єм скульптингу, там нічого такого в ньому важкого там і показового нема, тому не буду на ньому зациклюватись. А от про Cycles я хочу розповісти. Cycles переводиться як цикли. Це такий движок, який пропускає фізичні властивості
Математично пропускає, а він ніби, ніби ручки світ ходочні матеріали, від блиску один від одного. От тут бачите кількість семплів, тобто кількість пучків, яка вже а, пройшла через сцену. І а, згодом, якщо почекати, ось такий шум буде зникати і якість рендеру буде покращуватися. Ця кількість проходів, вона регулюється ось тут для в viewport для того, що ми бачимо попередньо, і саме в розділі рендер, що буде у нас на виході. Noise Threshold – це обробка ось такого шуму, тобто чим, ну, якщо це значення зменшувати або збільшувати, то буде порядок на сцені трошки змінюватися. Сам рендер іде як на ка пе у, так і на ге пе у, тобто на відеокарті чи процесорі. І у вас, як і у мене, може бути така ситуація, що ге пе у не працює. У мене вона не працює, тому що у мене вбудована відеокарта, і в принципі у мене а, окремої відеокарти нема. Але якщо ви впевнені, що у вас є відеокарта, але вона не працює, ви заходите сюди в Edit, Preferences, в System, і ось ці вкладки перемикаєте. Якщо десь у вас буде галочку поставити, то це буде активувати саме цю карту для рендеру. Потім, які ще у нас є тут такі цікаві налаштування, які вам можуть знадобитися. В розділі Фільм ви можете поставити Transparent, і тоді ейч ді ар ай карта не буде у вас рендеритись, але будуть лише блики, бліки, які будуть, ну, впливати якось на сцену. Так, а. А, і в розділі Performance у вас є також розділ Tile Size. А, це такий один квадратик, який, а, розмір квадратика, який саме буде рендерити. Якщо ви рендерите за допомогою процесору, а, це значення можна зменшити, там шістнадцять на шістнадцять, шістдесят чотири на шістдесят чотири. Але якщо це відеокарта, то рекомендовано використовувати великі значення типу двох-трьох тисяч.
І так далі. І ще вам може знадобитися розділ Color Management, це такий міні-вбудований Photoshop, який робить якусь таку попередню постобробку. Наприклад, ви можете вімкнути Medium High Contrast, і у вас там трошки збільшиться контрастність вашого зображення. Це, в принципі, такі основні настройки в Cycles. Цей рендер вважається найбільш якісним з усіх, але він більше використовується для якихось статичних зображень, не для анімації, тому що він доволі довгий і для анімації його використовувати дуже важко, тому що там рендер може йти декілька тижнів такої складної анімації. І саме для анімації в першу чергу придумали движок Eevee. Він вважається менш якісним, але він більш продуктивний в швидкості, ну, видачі вашого результату, там саме анімація або інших. Але хочу зауважити, що налаштування нодів з матеріалами, вони по-різному працюють в Cycles і, і в Eevee. Тому якщо ви там ноди налаштовуєте, то можете там дивитися якісь підказки, що ноди саме для Eevee або ноди саме для Cycles, тому що, ну, ефекти можуть бути зовсім різні. Якщо ефект ви там налаштовували і він зараз у вас спортився, то у вас є два варіанти: або змінювати ноду, або трошки погратися з налаштуваннями а, ось цього Eevee. А, до речі, коли ви змінюєте двіжки, у вас трошки змінюється налаштування матеріалів та а, вкладки освітлення. Ну, але там такі невеличкі нюанси є. А, тут, а, ну, по-перше, можете включити відразу Ambient Occlusion, воно там трошки з тінями вам покрашить ситуацію. А Bloom — це свічіння навколо самого предмету, який має світитися. Screen Space Reflection допомагає вам зробити додаткові бліки, які, ну, переходять к нам з оточення. І от Soft Shadows такий гарний параметр. В інакшому вони, в принципі, пересікаються з параметром по Cycles. Тобто тут за принципом експериментів або якихось конкретних туторіалів ви можете там створити якісь додаткові ефекти. А коли ви обрали движок та налаштували його, вам треба зробити саме кадр. А кадр робиться за допомогою камери. Ви можете зробити Add ем, камера. Давайте її трошки піднімемо. Через G-Grab я її а, змінив. І трошки її покручу.
На камері ви бачите такий трикутничок, це означає а, верх кадру. Тобто, ну, зазвичай ми там не повер... не а, якось повертаємо камеру незвично, але це такий, така підказка, як камера дивиться на нашу сцену. А щоб перейти, ну, інакше налаштувати камеру, треба нажати нуль. Ми перейдемо саме е, так, як ми, буде цей кадр виглядати при рендеру. Сюди ми тепер заходимо, View і ставимо галочку Camera to View, тому що якщо ми не поставимо і почнемо рух, то ми вийдемо з камери. Я нажимаю ще раз нуль, ставлю Camera to View, і тепер мій рух приєднаний до камери. Тобто, як я тут налаштуюсь, то і буде у мене стояти в рендеру. Коли я налаштував камеру, я цю галочку прибираю, і тепер я можу робити рендер. Щоб налаштувати ось це віконце рендеру, ну, давайте по камері пройдусь. В принципі, у нас є три типи камери. Перспективна, тобто з точками, де вони зменшуються за перспективою у нас об'єкти. Ортогональна камера, коли у нас нема зменшення за точками збігу, і панорамний рендер триста шістдесят градусів, але він застосовується більше для сцени, а не для таких от, ну, фільмованих кадрів, коли ми щось конкретне бачимо. Focal length п'ятдесят міліметрів це вважається стандарт, трошки можна збільшити, якщо у вас а, велика сцена. Не рекомендується його зменшувати, тому що у вас буде а, таке дуже нетипове, ну, типа, ракурс камери, і тому там, в принципі, п'ятдесят, шістдесят, максимум сто а, воно регулюється. Також у вас є, а, ну, тут положення камери можна отут за X Y також а, регулювати. Clip, start – це обрізка сцени, ну, тобто від камери йде така а, перпендикулярна лінія, і за нею а, там, передня частина а, сцени відрізається, або можна відрізати а, задню частину. Тинц-тинц-тинц. Ну, це такі ефекти, якщо вам там щось заважає а, для рендеру. Depth of Field – це а, імітує а, розмиття за якимось предметом, можна або за відстанню, або нажати на якийсь предмет, і буде розмиття навколо цього предмету йти за іншими а, параметрами. Всі інші налаштування, вони такі другорядні. А, коли ми це налаштували, переходимо в розділ ось цей видача, Output Properties. Тут ми можемо налаштувати розмір такого, ну, мого віконечка, де буде відбуватися рендер. Тобто, якщо я хочу зробити квадрат, пікселі мені треба зробити однакові як зверху, так і знизу. Давайте я знову ж таки поставлю камеру to view. І так, clipping треба прибрати.
І трошки збільшу кадр. Тинц, тинц, тинц. А, давайте повернуся в Cycles, там трошки такий красивіший рендер. А, і що у мене тут по видачі є? А, в принципі, дати папку, куди ви файли.
А файл рендеру буде зберігатися, але папку, але кожен раз він буде переписувати. А, зберігати формат варіанти, рендер чорно-білий.
R G B плюс є альфа квадратики, де у нас є процес. А коли ми це все нажимаємо рендер, а бачимо, що в принципі шуму, ну, а, в принципі на шістсот на тисячу можна вже було б зупинятися, але вже процес іде.
А, і, ну, в принципі, я не хочу чекати, поки воно завершиться, тому просто закінчу відео. А, коли рендер завершиться, у вас нажимаєте Image, Save або Save As і обираєте, куди саме а, зберегти вашу тимчасовій папці. А, в принципі, це все.